Вітаю! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі Secur.ua. А той, хто тут вперше, запрошую підписатися і поставити лайк. Не пожалкуєте, у нас багато цікавого. Минулого року багато людей під час блекаутів купили собі зарядні станції, щоб не залишитися взимку у темряві. Цього ж року теж можливі блекаути, і декого може чекати неприємний сюрприз, бо їх зарядні станції могли вийти з ладу через неналежне зберігання. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як правильно зберігати зарядну станцію, якщо ви довго нею не користуєтесь. Приємного перегляду! По-перше, не треба ставити вашу зарядну станцію на балкон. Електроніка взагалі не любить надто низькі чи занадто високі температури. Через морози від мінус п'ятнадцяти градусів акумулятор станції може просісти, особливо якщо він повністю розряджений, і термін її експлуатації значно знизиться. Також через перепади температури всередині самої станції може утворитися конденсат. А як ви знаєте, вода для електроніки найгірший ворог, тому краще зберігати вашу зарядну станцію при кімнатній температурі. Якщо ви довго не користуєтесь зарядною станцією, необхідно спочатку розрядити її в нуль та зарядити до шістдесяти відсотків. Також виробники радять заряджати пристрої хоча б раз на три місяці та взагалі тримати рівень заряду в межах двадцяти п'яти — п'ятдесяти відсотків. В принципі, на цьому і все. Слідкуйте цим простим правилам, і з вашою зарядною станцією буде все добре. І вона прослужить вам ще багато і багато років. А якщо у вас її немає, переходьте на наш сайт за посиланням в описі, і ми допоможемо підібрати оптимальний для вас варіант. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропустити всі актуальні відео по темі електроживлення. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!